Блогерка, і разом, разом із ними ми зібрали всього вісімсот двадцять чотири підписи. Знаєте, коли мова йде про кошти, про донати, дуже багато коментарів, що у людей немає коштів. Так, я розумію, що в якоїсь категорії людей дійсно їх є, і до них немає претензій. Але ж час, друзі, час у нас з вами є. Ну, це ж можливо приділити десять хвилин, авторизуватись, перейти за посиланням, авторизуватись е- і підписати петицію, авторизуватись через Дію, через банк і зробити цей маленький підпис. І таким чином вшанувати пам'ять героя. Е- Я навіть е- закрив ситуацію, коли люди кажуть, я не знаю, як це робити. Я вже навіть у попередньому відео про е- петицію навіть вже інструкцію виклав. Тому, будь ласка, зупиніться на секундочку, на хвилинку. Просто перейдіть за посиланням в шапці профілю чи під цим відео і підпишіться.